У Терешківській громаді на Полтавщині украли плакат захисника з місцевої алеї героїв. Її облаштували на території сільської ради. Зрізали плакат, ймовірно, ножем близько 7-ї ранку, розповіла працівниця сільради Наталія Положишник.
Прийшла наша працівниця трішки раніше. Невідомий чоловік ходив алеєю, підійшов до банера пам'яті і спочатку вона не зрозуміла, а потім вже побачила, що він саме знімає, скручує його. Вона задала питання, що ви робите, він швиденько і втік. Я телефонувала на 102 і викликала поліцію. Це був наш герой Жушман Максим Анатолійович, житель села Заворскло.
Територія сільської ради огороджена. Ворота тут зачиняють вночі, розповіла Наталія.
Ворота вже були відкриті, тому що вже з 7 години ранку вже починають сходитися люди на роботу. Камер, на жаль, поки що немає, але ми працюємо в цьому напрямку, щоб з подальшим відеоспостереженням було.
Спокійно у нас. Спокійно, я не знаю, такого не чула, щоб у нас щось таке траплялося. Це <laughs> недопустимо, розумієте? Щоб оце таке трапилося, це жах просто. Це варвари якісь. Діти наші, молоді хлопці гинуть, захищають нас, захищають небо. Це гріх і великий гріх. І перед Богом, і перед людьми.
За словами речника поліції Юрія Сулаєва, підозрюють у скоєному 64-річного місцевого жителя. Нині слідчі з'ясовують мотиви такого вчинку. Розслідують цю справу як хуліганство.
В рамках проведених заходів було отримано достовірну інформацію про особу, яка може бути причетна до цього кримінального вчинку. І в подальшому дана особа була запрошена до територіального підрозділу поліції. Дуже важко зрозуміти зараз цього чоловіка, тому що поки що він чітких пояснень таких ось зрозумілих не надає. Після завершення слідчих дій ми тоді будемо більш, скажімо, поінформовані про те, де він дів цей плакат, що він з ним зробив, для чого він його зняв.
Ми найближчим часом його замовимо, він вже готовий, його роздрукують і ми його тут розмістимо. Але ж би б хотілося звернутися все ж таки, треба пам'ятати подвиги цих героїв, вшановувати їх, а не приносити такий... Робилося це для того, для пам'яті.
Алею героїв у Терешках відкрили торік, 29 серпня, у День пам'яті захисників України. Оксана Іванова та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.